Привіт, народ! З вами Саньок, як завжди. Правда, сьогодні без сахарка. І в мене появляється нова рубрика. Називається «Перший крок до мільйону». Так, є у мене такі на руках лотерейні, державні лотерейні квиточки. Мільйонер 2 по 50 гривень їхня ціна, тобто це сотня. Ну і три отаких от називаються грошенята по 20 гривень, тобто 60 гривень. 160 гривень зараз переді мною. Ну, це все на бумазі, але там є якісь виграші, вони там щось примножаються, коротше, це все треба дивитися. Правила цих лотерейних квитків знаходяться на зворотній стороні, що тут, що тут. Тож треба подивитися і провірити, що воно таке, так, і що ми зможемо тут заробити. Я думаю, буде цікаво. Так що прошу вас всіх тримати за мене кулаки, зробити глибокий вдох <laughs> і подивитися, що з цього всього вийде. Ось такі дісталися мені квиточки. Зараз буду пробувати вскривати. А для того, щоб це все вскрити, в мене є така цікава, гарна, красива, блестяща наша гривня. Ось така, так? Давайте буду пробувати відкривати. Ну що, по одному почнемо з мільйонера. Давайте з мільйонера. Зараз трошки дам світу, так, щоб нам краще було видно. Ну що, пробуємо. Відкриваємо виграшний номер. Перший йде 7. Вона не дуже ще стирається так чітко, ви поняли? 4. 19. Далі. 13. І п'ятий номер 29. Є. Так, є такі три, так? 7, 4, 19, 13, 29. Що ж, пробуємо, шукаємо, що у нас тут є. Перший. 11. Немає. Далі. 6. Немає. Далі. 10. Було рядом, але нема. 26. Нема у нас 29. Все рядышком, але не попадаємо. 21. Немає. Далі. 2. Немає. Далі. 3. Йо-моє, кругом рядом, дивіться, 2, 3 біля 4. Немає. 8. Немає. Все рядышком. Йо-моє, а, ласточка, блін. 23. Далі. 12. Далі, піду з цієї сторони. 16. Нема. 25. Немає. 14. Немає. Все рядом, але нічого. 20 і остання.
18. Нічого на цьому мільйонері не виграли. Пішов він в сторону. Наступний. Поїхали. Почнемо звідси. 10. 21. 13. 11. 6. Є, да? Погнали дивитися. 5. 29. 18. Поки все мимо. 16. Все мимо. Може, з тим білетом можна зрівняти? 1. 14. Піду вниз. 2. 27. 7. Біля 6. 17. 20. 4. 3. <laughs> В тому білеті було, да? 25. 24. Нічого немає. Мільйонер взагалі пролітає, так? Так, ну нічого. Як є. Ось бачите. Цифри нема нічого. Так, 6, 11, 13, 10, 21. Нічого. Все. Пробуємо тепер грошенята. Пробуємо 20 гривень. 50. А, 500. Це скільки? Скільки це у нас? 500 тисяч! Нічого себе. Прикинь, 500 тисяч, диви. Виграємо. 10. 1000. 50. 50. Є. А, тут треба 3 зібрати одинакових, а у нас тільки 2. Все, то програло. Що це у нас таке? Скриня і гаманець. Лимон, ще кота хрень, короче. Мон-мон, уже щось є, так? Ага, гаманець то, лимон, лимон, золотий сліток. Так, і гаманець, лимон. Тобто я розумію, що вони мають бути одинакові дві. Дві, ну, нема нічого. Дивимося ще один. А ну, давайте з цього почнемо.
Угу. Разнобій. А може там треба, щоб однакові були, це ще треба уточнити. Коротше, тут, бачите, є монетки-монетки, а не лимони. Монетки. Може треба, щоб воно це вже дві є, але ж там це треба в одній полосі. Тут нічого немає. Дивимося, що у нас в цьому полі. 500 тисяч. Давайте 3 по 500 тисяч і все. О, ну що, третя тисяча буде чи ні? А ну скажіть. Ну, як думаєте? А, прикинь, сотка була. Ну що, та тут не буде, мабуть. Або чи буде? Ні, 40 гривень. Дивіться, це було рядом. Це було дуже рядом. Але ні. Бля. Ладно, давайте почну знову з цієї. Третя, остання. Соточка. 5 тисяч. 500 тисяч. 500. Ну що, пробуємо це, да? 500. Ну і третя 500. Ай, блін. 200. Ні, тут теж немає. Тут треба три однакових цифри, щоб були. Але нічого нема, на жаль. Навіть і 50 гривень не виграв. Гаманець. Купюри. Тут купюри. Гривні. Тут гривні. Монети. Коротше, це всі 5 квитків, вони ні хрена не виграшні. То якось так. Коротше, нічого не взяв. 160 гривень просто пролітають. Отакі справи, друзі. Щаслива монетка поки що не щаслива. Не зробили ми поки що не кроку до свого першого мільйону. Так що гарного перегляду, до наступного разу. Давайте, включуся пізніше. Всіх обняв, підняв, пока.